Залишився лише місяць до умовного закінчення кіносезону, після якого почнуться церемонії нагородження та активна розробка серіалів та фільмів після тяжкого страйку сценаристів та акторів цього року. У новому випуску знову розповідаю про фільми, які не стали блокбастерами, але можуть доповнити ваш вихідний день, мультфільми, які сподобаються дітям, байопіки та багато іншого. Назва фільму режисерки Меггі Беттс не локалізована, тому назвемо її «Поховання», що відповідає як дослівному перекладу, так і тому, про що говориться у кіно. Стрічка нагадує минулорічну картину Адами Ебо по сигналі Сусу «Врятуй свою душу» з Реджиною Холл і Стерлінгом Кей Брауном у головних ролях, проте більше ґрунтується на правових питаннях. Це навіть історія про нового такого собі Сола Гудмана і Джиммі МакГіла. Зосереджується сюжет поховання на проблемі героя Томі Лі Джонса, який у своєму штаті має кілька фірм, що займаються ритуальними послугами та страхову компанію. Він намагається вижити в умовах монополізації, і молодий юрист радить йому найняти екстравагантного адвоката, аби відсудити у величезної компанії частку через шахрайство. Джеймі Фокс втілив образ непосидючого адвоката Віллі Геррі, який, представляючи своїх клієнтів у суді з питань особистої шкоди, виступає ніби пастором. Актор майже непомітно для масового глядача поступово переймає фокус уваги фільму на себе і отримує все цікавіші та цікавіші ролі. Лише за дві тисячі двадцять третій рік він взяв участь у стрічці «Вони клонували Тайрона» Джоела Тейлора для Netflix, «Бог це куля» Ніка Касаветіса і озвучив героя у «Бродягах» Джоша Грінбаума. Всі роботи є абсолютно різними за своїми жанрами. Дует Джеймі Фокса та Томі Лі Джонса у вільній адаптації статті Нью-Йоркера тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року став вдалим, а фільм, що не претендує на гучні церемонії, а одразу з'явився на Prime Video, є майже непомітним біографічним скарбом серед цьогорічних блокбастерів. Дивним чином Меггі Беттс представила глядачам цікавою тему темношкірих і білих, чоловіків і жінок, малого бізнесу, що ледве виживає, і монополістів штатів, не забувши додати харизматичних другорядних героїв, яких зіграли Мамуду Аті, Джерні Смолет, Алан Рак і, можливо, поховання не пиво зі смаком дружби Пітера Фареллі чи суд над Чикагською сімкою Аарона Соркіна, але це фільм, якому можна присвятити дві години. Кріс Еванс є дуже зручним колегою на знімальному майданчику. Згадати лише його участь у фільмі Apple «Примарні», де для Ани де Армас, що зіграла сексуалізований образ агентки Це Ер У, підібрали романтичного дурника, що працює продавцем.
Еванс, навіть виконуючи головну роль, дає простір акторам і не переймає увагу на себе, а підкреслює участь інших. Так сталося і у новому фільмі з Емілі Блант «Продавці болю», який дуже неочікувано зняв режисер фільмів «Гаррі Поттер» та «Фантастичні звірі» Девід Єйтс. Лише за дві тисячі двадцять третій рік Netflix випустили два проекти про опіоїдну кризу. Попереднім був серіал «Таблетка від болю», що отримала змішані відгуки через те, що дуже поверхнево підійшла до такої важливої теми, а глядач після міні-серіалу «Ломка» від Hulu вже мав дуже якісний сюжет. Що «Продавці болю», що «Таблетка від болю» розроблялись у один період і є такими собі екранізаціями статей відомих видань і одноіменних романів. Ми знову отримали харизматичний дует і хоч і просту історію, але й ту, що починає набридати. Лайза та Піт – наші головні герої, це люди, що прагнуть якогось успіху та фінансової стабільності. Знову хтось усвідомлює, що хоче всього не за будь-яку ціну, а хтось, що нещастя приходить до пацієнтів не через їхні руки, а через, до прикладу, лікарів чи вибір самих людей. Ми вкотре отримали проект, який акцентує увагу на тих, хто створював опіоїди, хоч тепер мова не про Пердью Фарма, а вигаданий Лонафен, а не на жертвах маркетингу, результатом якого стали смерті. Навіть такого директора фармакологічної компанії, як Джека Ніла у виконанні Енді Гарсії, представили флегматичним і не сповна розуму, а герої Лайза та Піт були ніби тими ні в чому невинними двома собачками Ніла. Єдине, що змушує додивитись фільм до кінця, окрім вдалого кастингу акторів, то це темп розповіді, сам же сюжет виявляється у висновку порожнім. Ребекка Міллер цього року випустила фільм «Іди до мене, дитинко» з Енн Хетевей та Пітером Дінклейджем у головних ролях, які свого часу замінили Стіва Карелла та Ніколь Кідман. Стрічку можна сприймати по-різному. По-перше, це доволі легка драма, місцями навіть комедія, хоча сенси знайти у цьому кіно тяжко. Це ніби накинуті різні життєві історії людей, що з часом опиняються в одному просторі, аби розв'язати одну проблему. Дружина головного героя, психологиня, втомилась від того, що її образ сексуалізують, тому вона стає монахинею. Коханка ж героя Пітера Дінклейджа є якраз комедійним персонажем і відіграє роль зійшовшої з розуму сталкерки, яка вигадує собі діагнози, за що свого часу відбувала умовне покарання. Саме серед цих жінок головний герой знаходить натхнення і привносить у свою кар'єру нове життя. «Іди до мене, дитинко» міг би з огляду на такий перебіг подій бути інді-ромкомом, але є проблема. Тому другий варіант перегляду фільму – дивитись його крізь призму сучасної важливості секс-просвіти для молоді. У такого жанру кіно ми часто спостерігаємо за стосунками на одну ніч і не надто переймаємось деталями. Але тут ключовою подією є те, як вітчим, дізнавшись про те, що його падчерка розпочала сексуальне життя, поскаржився у поліцію на її хлопця.
З цього моменту складно сприймати комедію. Ще на початку фільму нам акцентували увагу на тому, що відчим насправді не сприймає дівчину за члена родини, а бачить її у якості сексуального суб'єкта, хоч і не діє у цьому напрямку. Також нам навмисне повідомляють про те, що дівчина не досягла повноліття, на відміну від свого хлопця, тому її приводять до одруження, аби у нього не було проблем у майбутньому. Навіщо всі ці деталі скинула докупи режисерка та сценаристка Ребекка Міллер, невідомо. Складно серед стількох дивних та дещо двозначних для сьогодення тем знайти необхідність цієї стрічки для глядача. Проблема екранізацій ігор у тому, що саме гра створить атмосферу, а не фільм, яким би продуманим і довгим він не був. Тому, наприклад, останні з нас отримали змішані відгуки від глядачів і позитивні від тих, хто знається на всесвіті від Naughty Dog і оцінив сюжетні доповнення. Схожа ситуація із «П'ять ночей у Фредді», але для того, аби зрозуміти сюжет повністю, варто ознайомитись хоча б з однією грою поверхнево. Ми так давно не бачили Джоша Хатчерсона, всі його останні ролі є відверто порожніми, і єдиним його вартісним проектом за довгий час є серіал «Людина майбутнього». П'ятьом ночам у Фредді вдається поєднати легку комічність, сімейну драму і саспенс. Фільм навіть також дуже привабливий візуально, але якщо Джош Хатчерсон отримав вдалу роль для себе, а дитячу гру ми оцінювати не будемо, то варто зосередитись на героїні Елізабет Лейл. Вона погано втілила образ загадковості, її дії нелогічні і цим із часом набридають. Навіть коротка екранна поява Меттью Лілларда на початку є більш природньою, межуючи ледь не з роллю антагоніста. Тому саме дії героїні Ванеси з часом привносять втому за доволі цікавого сюжету. Фінал же взагалі переходить від непоганого початку до Болівуду, зменшуючи для себе оцінку від глядачів і критиків ледь не вдвічі. дві тисячі двадцять третій рік багатий на біографічні драми. Не беручи до уваги гучного Оппенгеймера, у нас була Плюшева бульбашка, Банк Дейва, Еар та інші. Сьогодні поговоримо про «Дурні гроші», «Наяд» і Растіна. «Дурні гроші» стали одним із перших проєктів від Sony, які повноцінно розроблялись за активного виходу компанії з російського ринку дві тисячі двадцять другого року, але все одно вийшли там у прокат. Проте цей фільм показали і у нас, тому оцінимо його. Режисером «Дурних грошей» виступив Крейг Гілеспі, якого глядач знає за роботами «Я Тоні» і «Круелла». Себастьян Стен знову з'явився ніби у ролі Томі Лі із мінісеріалу «Пем і Томмі», над яким і працював Гілеспі. Пол Дано зіграв розумного дивака, Піт Девідсон відразливого дурника. Цей список довгий, адже «Дурні гроші» зібрали дійсно зірковий акторський склад. Крейг Гілеспі у фільмі намагається балансувати між грою на пониження Адама Маккея і «Вовком із Уолл-стріт» Мартіна Скорсезе, розповідаючи про дві тисячі двадцятий рік і різкий стрибок цін на акції GameStop.
роздрібної мережі з продажу гральних консолей, відеоігор тощо. Причиною цьому була діяльність Кіта Гіла, який за допомогою власного аналізу і знань у фінансовій сфері вклав у акції п'ятдесят три тисячі доларів, отримавши у результаті більше тридцяти мільйонів. Гілеспі краще впорався з Я, Тоня, де Марго Роббі перебрала на себе всю увагу у той час, коли стежити за Полом Дано нудно, а фігури з Уолл-стріт з'являються рідко і навіть не запам'ятовуються. А ось Netflix зробив мотивуючі осінні забіги з можливістю отримання високих нагород. Наяд – це історія про жінку, яка дві тисячі тринадцятого у віці шістдесяти чотирьох років довела, що може переплисти з Куби до Флориди. Протягом всього хронометражу нам демонструють документальні кадри або ж підставляють їхні вирізки звуку. Це як доповнює сюжет, повертаючи художність до реальності, так і змушує переглянути, як спортсменку показало саме телебачення, а не подружжя Джиммі Чина і Елізабет Васархелі. Хоч це й для них художній дебют, але зі своєю стрічкою «Фрі Соло» дві тисячі вісімнадцятого року про скалелаза Алекса Гональда вони стали помітними як на фестивалі Торонто, так і отримали Оскар на дев'яносто першій церемонії. Тому цілком можна передбачити, що харизматичний дует Джуді Фостер і Аннет Беннінг, який ніби створений для роботи разом, у суміші з мотивуючою реальною історією, дає Netflix можливість для подання до гучних номінацій Оскару. Після Сельми режисерки Ави Дюверно про Мартіна Лютера Кінга і рух за громадянські права командам складно випустити стрічку на рівні. Схожі жанрово «Суд над Чикагською сімкою» та «Іуда і Чорний Месія» не отримали такого ж успіху, хоч Аарон Соркін є сильним сценаристом, а Іуда отримав безліч номінацій на Оскарі. Чи не головну роль біографічної драми виконує цікавий образ, і Колману Домінгу це вдалось. І Наяд, і Растін є байопіками про представників Л Г Б Т, але ця тема стає абсолютно другорядною, тому здається, що нарешті сексуальна орієнтація не мусить бути проговореною окремо і може сприйматись як даність. Хоча поруч із Байердом Растіном присутні деталі гомофобії. Акторський склад Растіна є більш ніж вдалим. Наприклад, Кріс Рок знайшов себе після Фарго, Джефрі Райт перейшов від ролі фотографа Мухаммеда Алі до Адама Клейтона Пауелла молодшого, а Гліну Турману, як завжди, комфортно у образі темношкірого політика. Наяд хоч і мотивує, але не викликає особливої симпатії до себе, якщо ви не зацікавлені темою спорту на цьому рівні. А ось боротьба за громадянські права зворушує тих, кому навіть не доводилось за це боротись, та додає впевненості тим, хто досі мусить цим займатись. Рух за громадянські права – це не лише Мартін Лютер Кінг, і у Растіні актор Емел Камін не перетягує на себе ковдру, чи йому просто бракує харизматичності і гри для такої особистості.
Джорджу Костелло Вулфу вдалося яскраво повернутися до біографічної драми після Ма Реймі «Мати блюзу», хоча про такого видатного громадського діяча, як Байард Растін, він більше розповів з боку його закоханостей та бажань, ніж про його роль у історії США. Якщо Растін вам не до вподоби, то все одно придивіться до Колмана Домінго. Його цьогорічна роль не гірша за Кіліана Мерфі. Величезною перевагою сучасних комедій є їхній невеликий хронометраж у той час, коли драми прагнуть наблизитись до мінімум двох з половиною годин. Смішити людей стало важче, як і лякати, але режисери намагаються. Фільмом «Леді Вікторина» Аквафіна знову збагатила свою фільмографію після ще однієї цьогорічної стрічки «Ренфілд», згадуваний в одному з випусків раніше. А Сандра О повернулась до комедії після семирічної активної участі у драмах. Дует, який представила нам режисерка Джесіка Ю, вийшов дуже привабливим і розповів про воз'єднання сестер, яким треба знайти шлях, аби заробити вісімдесят тисяч доларів, щоб виплатити борг матері. Одна із дівчат дивиться Вікторину на телебаченні з дитинства і, здається, знає відповіді на все. Можливо, ви тут і не будете сміятись, як із класичних комедій чи ситкомів, бо «Леді Вікторина» – це те кіно, яке поступово переходить у теплу сімейну драму, чим лише додає собі якості. Відомий комік Білл Барр із Netflix випустив наприкінці жовтня свою дебютну комедію «Літні татусі» про трьох чоловіків, які пізно стали батьками, мають прожити цей досвід і змиритись із різним новаторством у світі. Це не гостра сатира Рікі Джервейса, але дуже життєвий фільм про хаотичне використання електросамокатів, тут же висміюється сучасний материнський максималізм у вихованні, або те, що толерантність до будь-чого у нашому житті чим далі набуває подвійних стандартів. Бар, Канавале і Вудбайн виступили прекрасним тріо, у якому знайде себе кожен втомлений житель цієї планети від покоління Ікс до міленіала. Це Англія Шейна Медоуза став одним із найвідоміших британських проєктів початку двотисячних і розповідав хоч і про англійських скінхедів, але швидше про проблематичне життя молоді у не менш проблематичній місцевості загалом. Тим, кому сподобалась історія про переживання, одвічна загроза депресії і відсутність яскравих перспектив у героїв, може сподобатись і «Забіяка». Хоч чомусь цей фільм заявлений як комедія, та гумору тут замало. Це похмура драма про дівчинку, яка втратила маму, і молодого батька, який раптово з'являється у її будинку. Поки дівчина відмічає стадії проживання горя у списку на холодильнику, хлопець намагається привнести у її життя трішки сімейного тепла і турботи. Для Шарлотти Ріган, як і для Шарлотти Уеллс, режисерки «Після сонця», «Забіяка» став повнометражним дебютом, яких розрізняє лише британська сірість і нещире для глядача турецьке тепло. Це насправді дуже пов'язані драми, які мають всього лиш перемішані ролі.
Фільм «Забіяка» став одним із дуже небагатьох про взаємини батьків і дітей цього року, на рівні із тисяча і один, тому ця стрічка є рекомендацією, але вона вас не розважить. А ось «Нікому ні слова» є своєрідною комедією з елементами детективності. Та підійде вона не кожному, адже у її основі ел ге бе те-герої і тема прийняття себе. Основні ролі виконали Лукас Гейдж, якого глядачі знають за другорядною роллю у «Білому лотосі», «Ти і як підірвати трубопровід», і який виступив співсценаристом стрічки, та Закарі Квінто, який нарешті після кількох років участі у подкастах та озвученні анімаційних серіалів повертається до кіно. Фільм знятий за всіма ідеальними канонами. Режисером виступив Райтор Дойл, для якого «Нікому ні слова» став повнометражним дебютом, і разом із Гейджем та Квінто вони є представниками ел ге бе те-спільноти. Історія про чоловіка, який живе окремо від своєї сім'ї і вирішив бути собою перед смертю, набула несподіваних і безглуздих поворотів. Сенсів у стрічці небагато. Було б непогано, аби цей сюжет потрапив у руки, наприклад, Сета Гордона, але це достойний і легкий комедійний дебют. Несподівано Саймон Пег зіграв експерта з парапсихології у фільмі «Нандор Фодор і Мангус, що говорить» сценариста та режисера Адама Сігала. Якось головного героя запитують, чи вірить він у привидів, на що той відповідає, що якщо він навіть щось і бачить, то ніхто не переконає його у зворотньому. Тому Нандор Фодор зацікавлюється темою і розпочинає дослідження, за яким на острові Мен живе мангус, що говорить. Стрічка Адама Сігала є ніби певним переосмисленням доктора Дулітла, який перенесли у детективний містицизм першої половини двадцятого століття. Привабливо знятий та з добре підібраним акторським складом, фільм навряд чи викликає у глядача бажання витратити на нього свій час чи тим паче переглянути його пізніше. Хоча про самого Нандора Фодора почитати варто. Це справжній науковець, психоаналітик, дослідник паранормальних явищ, який тісно знався з Артуром Конан Дойлем та був уродженцем містечка Берегове, що на Закарпатті сучасної України. Після все більшої кількості якісних аніме, Людини-павука, відомої класики минулих десятиліть, глядач став вибагливим і у анімації. Якщо техніка не дає нам щось нове, то на допомогу приходить сюжет. Наприклад, цьогорічним черепашкам ніндзя допомогло те, що історія цих героїв задовга і всі покоління знаються на ній, а Німона виділилась піднятими темами. На мультфільм «Лео» від Netflix були надії через акторський склад, серед якого можна знайти Адама Сендлера, чи хоча б тому, що часто антропоморфність природньо сумісна із комедією. І трейлер дійсно нам обіцяв набагато більше. Складається відчуття, ніби хоч якось дійсно пропрацювали образи лише для кількох персонажів людей. З черепахи зробили спрощену версію Угвея, а музичні саме діалогові вставки виглядають застарілими.
І це дивно, оскільки режисерами виступили Девід Вахтенхайм, Роберт Маріанетті і Роберт Шмігель. Люди, що працювали над Шерлоком Гномсом, Гадким Я і Монстрами на канікулах. Можна було б вважати мультфільм дитячим, для якого згадувані деталі цілком логічні, та натомість тут є омажі і жарти, що націлені на більш дорослу аудиторію, чия вимогливість навряд чи високо оцінить проект. Що ж до тролей, то вони завжди розвивали свій сюжет відповідно до заявленої аудиторії. Волт Дорн з іншими режисерами не віддалявся від дитячого приємного контенту, де є розмежування хорошого і поганого, що повчає. У нових тролях навряд чи можна акцентувати увагу на тому, що анімація ріже око. Герої, як завжди, прекрасні, яскраві і деталізовані, хоча один і той же сюжет такої доволі великої франшизи, здається, вичерпав себе, і для таких персонажів можна знайти кращий сюжет. Цього року з Paramount випустив новий мультфільм «Під набережною» і Девід Сорен, режисер «Капітана Підштанько» перший епічний фільм, який ніби переосмислив свого Турбо дві тисячі тринадцятого року. У цьому проєкті є все. Це ніби і русалонька, адже одній дівчинці, що є морським крабом, заборонено бути на суші. Це і Шрек чи Лука, бо головному герою краще бути не собою і ховатись у мушлі, хоча життя показує йому, що світ наповнений пригод. І Енканто світ магії з яскравими кольорами і цікавими композиціями. Хоча під набережною не запам'ятається музикою на кшталт «Ми не говорили про Бруно» чи темою прийняття себе, що сподобається як дітям, так і дорослим, але це такий же мультфільм, як і Лео, де глядач щось знайде, не маючи великих очікувань. Цього року Кеннет Брана знову повернувся у режисерське крісло та виконав головну роль у ще одній екранізації твору Агати Крісті, яку він так любить. «Привиди у Венеції» вже можна назвати частиною цілої трилогії Брана, яку полюбить ваша мама чи бабуся, бо канал ен те ен повторюється і треба щось нове та візуально якісніше. З цим режисер дійсно вкотре впорався добре. Приємні кольори направляють нашу увагу саме на ті деталі, які нам підмічають, а широкі кути справляють враження присутності у сцені. Але чи це той сюжет, який нам зараз дійсно треба? Ми бачили таке кіно мільйон разів, і питання, мабуть, не стільки до повторюваності історій, як до того, що такого ж типу детектив має чітко визначену аудиторію. Окрім того, що фінал «Привидів у Венеції» занадто легко передбачити, фільм втрачає свою жанровість і переходить у драму про кризу середнього віку чи кар'єриста, его якого багато людей прагне стишити. Кеннет Бран вміє знімати якісніше нішеве кіно, зверніть увагу на його оригінальний чорно-білий «Белфаст», а якщо вам треба щось більш детективне, то раджу переглянути «Мистецтво обману», «Плазуни» чи «Мегі Мури», згадувані раніше у рубриці «Житомирський кінофестиваль».
Закінчимо на позитивній ноті фільмом, який поверне вас у дитинство, якщо ви відкинете очікування і прискіпливість. «Маєток із привидами» – це сімейне кіно, яке люди переглядають з року в рік, як Каспера чи Фокус-Покус. До того ж, якщо не переглянути цей фільм у кінотеатрі, то раджу увімкнути його за різдвяного настрою. Акторський склад підібрали так, аби негативного враження у нас не було, взяти хоча б Оуена Уілсона, який ніби прийшов із поїзда на Дарджилінг, чи Лейкіта Стенфілда, герой якого знову після цьогорічного серіалу «Підкидьок» вимушений переживати горе. Можна навіть оцінити візуальні ефекти, враховуючи, що стрічкою займались Дісней, орієнтуючись на спокійний домашній перегляд, хоч і випускаючи її у широкий кінопрокат, можна похвалити вигляд маєтку з привидами і показати цим Marvel чи ді сі, що за значно менший бюджет можна зробити набагато кращу роботу. Хоча є питання до зображення головного антагоніста, чому команда обрала саме такий промальований образ, який нагадує калейдоскоп жахів, а не такий, який мали статисти. Так як фільм не претендує на серйозність у оцінці візуальної складової, як той же «Аватар», а схиляє до себе простотою, то варто зазначити, що проект є недооціненим. дві тисячі двадцять третій рік представив нам багато цікавих драм, влучних дебютів і гучних фільмів жахів, але сімейне кіно можна порахувати дуже швидко. Джастін Сіміан перезапустив «Маєток із привидами» і дав Дісней не кількісне, а якісне доповнення до бібліотеки.